Великдень – одне з найсвітліших свят, День Воскресіння Ісуса Христа. Після вербної неділі розпочинався Страсний тиждень. Вже в понеділок господині мили вікна, білили стіни, господар наводив лад в господарстві. Кожна українська світлиця готувалася до приходу Ісуса Христа. Свято вірили в те, що Ісус завітає в кожну хату. В чистий четвер випікали паски. Також в цей день і вода мала життєдайну силу. Вірили в те, що, купаючись вдосвіта в чистий четвер, можна було набратися сил та оздоровитись. В Страсну п'ятницю, в день розп'яття Спасителя на хресті, до винесення з церкви плащаниці нічого не їли і впродовж дня не виконували жодних робіт. Цього дня в церкві навіть не дзвонили дзвони. Суботу, день перед Великоднем, заповнювали останнім приготуванням до свята. Писали писанки, робили крашанки. Для фарбування крашанок використовували природні барвники – лушпиння цибулі, настій відвареного буряка, суху траву та квіти звіробою, а ще гілочки яблуні, вишні, бруньки верби та берези. Писанки в їжу не бралися. Це були сирі яйця, з яких видували жовток з білком, а вже тоді розписували різними орнаментами. Вони символізували сонце, добробут, здоров'я та щастя. Розписуванням писанок займалося жіноцтво. В цей же день в заможних сім'ях запікали порося, а люди з меншим достатком готували до святкового столу смачну запечену рибу. А ще підчеревина, домашні ковбаси з м'ясом, з картоплею та пшоном, з печінкою. Терли хрін з червоним бурячком, він був одним із основних атрибутів великоднього кошика. В кожній сім'ї складався цей кошик по-своєму. Його наповнювали тими наїдками, які господиня готувала зранку до вечора. Здавна вірили, все, що посвятять у святковому кошику, наділене особливими властивостями. Кожна українська господиня старалася, щоб кошик був багатий. Насамперед клала паску, найкращу, найвдалішу. Це був випечений хліб з символічними орнаментами. Далі клали яйця, одне-два очищених, а інші – крашанки, освячували і розписані писанки, потім залишали їх оберегами в домі. Клали молочні продукти – масло та сир, кільце домашньої ковбаски, шматок шинки, сало і обов'язково мала бути сіль.
І вже після освячення цих дарів священником в церкві, вперше почувши «Христос воскрес», ми з благоговінням в серці відповідаємо «Воістину воскрес!». Вітаючи друзів, знайомих, ідемо додому розговлятися з родиною.